Друзі, всім миру, завжди приємно дивитися на свою зроблену вже раніше роботу. Ось який критий ток, 2,5 тисячі квадратних метрів площадю. Це ми все робили, окрім стовбів. Все повністю металоконструкції, вкривали профлістом. І дуже неприємно дивитись на таку штуку, ось, яка произошла із-за окупантів. Приїхали, ось, нас визвали на наш об'єкт. Тут був прильот. Вон вирва мінометна, вход і отак посічено все осколками. Трошки і брус дерев'яний посічений, ну а сам профліст як решето. Як казав почтальон Печкін, через нього тепер гарно макарони відбрасувати. В общем, таке. І доволі на великій площаді воно. Там зовсім зирваті. Даже на туалетику теж кусочок шифера одірвало. Туалетик теж це ми ставили. Стоїть так же, як і цей забор. В общем, це все будівництво було тут масштабне до війни. І отакочки його лупануло. Лупануло. Жалко і обидно. І для хазяїв даного колхозу, ну, от, накладно, звісно, фінансово. Не, ну, короче, пользы від окупанта нема ніякої, що там балакать. Будемо считати смету, будемо дивитися, висчитувати, скільки потрібно матеріалу. Потрібно це все ладувати, ремонтувати. Так що, дасть Бог, зустрінемося на цьому об'єкті. Так, ладно, ще один об'єкт щось покажу. Там, звісно, покруче прильот, то зараз і його покажу.